Уявіть собі, ви заходите в типовий ірландський паб, бармен наливає вам темний як ніч Гіннес і робить це так повільно, ніби він просто тестує ваше терпіння. Він не доливає до кінця, він ставить келих, він чекає сто дев'ятнадцять секунд, потім щось малює на пінці і нарешті віддає вам. І от поки ви сидите і дивитесь на цю бездоганну кремову пінку, хтось скаже: а ти в курсі, що цей бренд існує ще з вісімнадцятого століття? Оренда їхньої пивоварні діятиме ще вісім тисяч сімсот років. І зараз ми в цьому всьому розберемося, тому що хоч і це звучить як жарт після третього келиха, але ні. І сьогодні про історію і справжню історію компанії Guinness. Як ви розумієте, Guinness вже став не просто пивом, а символом цілої Ірландії, тому що його логотип із арфою спричинив конфлікт з урядами, а скандал з акціями чуть не зруйнував всю ось цю імперію. Якщо ви підпишетесь на нашу Monobase, то ми зможемо собі командою організувати хоча б по пляшці Гіннеса на кожного. Отож, Дублін, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий рік, реально було це давно. І це ще час, коли Ірландія не була незалежною, а більшість пивоварень виживали з останніх сил. Артур Гіннес, звичайний хлопець з провінції, отримує у спадок сто фунтів. Не так вже багато навіть на той час, але він вирішує ризикнути і орендує стару напівзруйновану пивоварню в Дубліні і підписує договір оренди. Але ця оренда була не просто на рік чи на два, а на дев'ять тисяч років. От ви не прослухали, а саме на дев'ять тисяч років. І оренда плата сорок п'ять фунтів на рік. Як ви розумієте, по теперішніх мірках це тупо копійки. І цей підпис, він був як клятва. Він не просто відкрив бізнес, він уклав угоду з часом буквально що. І спочатку він варив ель, це звичайний світлий, як більший, ну, це звичайний ель, коротше, звичайне світле пиво того часу. Потім на ринок приходить новий тренд – темне пиво, яке називається портер. І, звісно, Артур вирішує, окей, будемо варити темне, якщо зараз продається темне. Але він вирішує, ми будемо варити краще, ніж усі. І так можна сказати багато брендів, але саме так народився Guinness Stout. Густий, темний і з цією кремовою пінкою напій. Його смак вже зразу почав вирізнятися, тому що воно було не солодке, як більшість елів, а насичене з нотками кави і шоколаду. І знаєте, в чому його секрет? Смажений ячмінь. Тоді це вважалося дивакуватою ідеєю, але саме це зробило Guinness унікальним. І до кінця вісімнадцятого століття Guinness став настільки популярним, що Артур зосередився лише на портері, і можна сказати, що саме тоді створив той самий Guinness, який ми зараз знаємо. А ще, до речі, по факту це правило з маркетингу, що треба скоротити продуктову лінійку до мінімуму. А тут це ж буквально що був монобренд того часу. Я навіть не впевнений, що вони так це називали. Як ви розумієте, на дев'ятнадцяте століття це вже не просто пивоварня, а це найбільша пивоварня Ірландії. Гіннес росте як на дріжджах. І вони варили майже півтора мільйони барелів на рік.
Тобто це буквально що океани пива. І вже на той момент вони його експортували в понад шістдесят країн, тобто була сильна міжнародна експансія. Компанія мала власну залізницю, власний порт і навіть будувала житло, лікарні і школи для працівників. До речі, це непогано змальовується в серіалі Netflix, але про це пізніше. В ті часи Guinness був не просто роботодавцем, він був от таким от маленьким світом. В них працювали тисячі людей, і саме тому вони створили одну з перших в світі корпо- корпоративних соціальних програм. Вони надавали безкоштовну медичну допомогу і не тільки співробітникам, а навіть їх сім'ям. Це щось схоже на теперішні оце страховки, які ми маємо у великих компаніях. І вони були одними з перших в світі, хто запровадив пенсійну систему для своїх працівників. Також були введені пільги, які оплачували щорічні відпустки, безкоштовне харчування і навіть пиво на обід. Повірте, от скажу, на дев'ятнадцяте століття, на двадцяте століття це було неймовірно прогресивно. І так, офіційно кожен робітник мав право на певну кількість Guinness протягом робочого дня. Тому на цьому заводі, мені здається, панувала дуже гарна атмосфера. Єдине, що питання, як там було під кінець зміни. Як ви розумієте, далі наступило двадцяте століття, і це то століття, яке було не з легких для всього світу, тому що світові війни, були так само тимчасові заборони на алкоголь, економічні спади, але Guinness він не вижив, він став символом стабільності. Під час Першої світової війни компанія навіть гарантувала роботу своїм працівникам, які пішли на фронт. І після повернення вони назад отримували свої робочі місця. І це в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. А тепер переходимо до символу Guinness і всієї Ірландії – арфи. Як ви знаєте, ця арфа на багатьох брендах. Той самий Ryanair, про який ми знімали відео, десь воно тут буде. Подивіться пізніше про, про нього. Це, до речі, найуспішніше відео у нас на каналі колись було. Якщо ви подивитесь на обкладинку ірландського паспорта, ви побачите арфу. Ви також помітите її на ірландських монетах. І в Ірландії навіть говорять, не, ну, у нас говорять там орел і решка, так? В Ірландії говорять орел або арфа. Зараз арфа – це офіційний державний герб Ірландії. І Guinness зміг стати впізнаваним брендом саме через цю арфу. Ця арфа Брайана Бору, і вона є дійсно справжнім історичним символом Ірландії, і ви можете навіть побачити її оригінал у бібліотеці Дублінського Трініті коледжу. І так, спочатку це був саме логотип Guinness, а вже потім, коли у двадцятому столітті Ірландія стала незалежною і шукала державний символ, уряд захотів взяти цю саму арфу для державного гербу. Але це виявилось для них не так просто, тому що Guinness <laughs> зареєстрував її уже як торгову марку. Тому уряд змушений був перевернути арфу дзеркально. Коротше, в прямому сенсі слова, буквально для них був цей поворот. Розглянемо тепер трохи технології, які використовує Guinness. Вони були перші в світі, хто запровадив азотизацію пива. Так, так, оця от піна Guinness, вона створюється азотом, а не вуглекислим газом. Саме тому вона така кремова та густа. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році компанія перейшла на азот, це був справжній технологічний прорив. І якщо ви колись купляли Guinness в банці, то певно ви помічали маленьку пластикову кульку всередині. Це, як виявляється, ну не просто там сміття, не щось попало випадково на заводі, і навіть не кулька з лотозабави, то там Коротше, маєте нормально так років, і ваш рік народження починається з один дев'ять, пишіть там в коментарях, відзначтеся, щось там вигравали в тій лотозабаві чи ні. Значить, ось ця кулька – це мініатюрний резервуар з азотом, який спрацьовує, коли ви відкриваєте банку. І він буквально вибухає газом всередину пива, створюючи ту саму піну, як у барі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей винахід навіть отримав премію Queen's Award for Technological Achievement, на, коротше, нагороду королеви за технологічне досягнення. Компанія і зараз продовжує дивувати нас технологіями, і вона зробила пристрій Guinness Nitro Surge. Nitro Surge. Він фіксується прямо на банку, всередині на нього є ультразвуковий елемент, що розбиває азот на мікропухирці. І як результат, пиво, як з бару, густе осідання, кремова шапка, тільки це тепер все вдома, без кегів і без бару. Але є навіть дещо ближче до бару вдома – Guinness Micro Draft. Це вже не просто гаджет, це ціла домашня система розливу. Вона проколює спеціальну банку Guinness подвійною голкою і використовує звичайне повітря, щоб витіснити пиво під тиском. І все це для того, щоб продати не просто пиво, а атмосферу ірландського пабу у вас вдома. І як ви розумієте, Guinness добре працює з таким поняттям, яке називається Customer Experience, досвід користувача, бо реально багато варіантів спробувати Guinness як в пабі. І, до речі, якщо ви небудь бачили, як бармен наливає Guinness в пабі, то, можливо, пові-, помітили, що він це робить дуже повільно. Ясно, що не кругом, але так має бути. І це не тому, що цей бармен а, лінивий або задумався про життя. Це частина ритуалу. Тому що Guinness наливають в два етапи. Спочатку келих наповнюють приблизно на три чверті, потім його ставлять і чекають сто дев'ятнадцять з половиною секунд. І саме стільки потрібно, щоб пиво осіло і сформувалася та ідеальна кремова шапка. Тільки після цього келих доливають до краю, і от тоді він готовий. А ще в фірмових пабах Ірландії бармени вам намалюють конюшину на пінці перед подачею, от буквально що як капучино, коротше, оці всі лате-арти, ви зрозуміли, про що я. Як ви розумієте, Guinness ставиться до процесу наливання не просто так, а це справжня церемонія. І їхній слоган «Good things come to those who wait». Тобто хороші речі приходять до тих, хто чекає. І це ідеально передає не тільки весь час, поки ви чекаєте ваше пиво, а й в цілому філософію. Але нам не треба думати, що от історія Guinness – це оця суцільна романтика і пінка. Тому трошки вернемося на сорок років назад, чи вже п'ятдесят років назад. В тисяча дев'ятсот вісімдесяті. Guinness – гігант світового ринку, але керівництву все ще цього мало. От у них буквально ж таке Д Н К. Вони вирішують купити іншу корпорацію Distillers Company, це виробник шотландського віскі. Але була проблема. Інвестори не хотіли погоджуватись на оце поглинання Distillers Company. І тоді топ-менеджери компанії Guinness придумали схему, яка потім увійшла в історію бізнесу як Guinness афера. Ну, як ви знаєте, ми на цьому каналі багато говоримо про афери. І вони таємно підкупили інвесторів, заплатили їм понад п'ять мільйонів фунтів, щоб ті проголосували за злиття. І фактично це була маніпуляція фондовим ринком. Коли правда всплила, вибухнув скандал, який на той момент зруйнував репутацію компанії. Газети писали про пінка, під якою сховалася брехня. Як ви розумієте, генеральний директор Ернст Сандерс і всі його там близькі колеги по роботі. Вони були засуджені за шахрайство, і конкретно сам Ернст, він отримав п'ять років в'язниці. Але сам бренд вижив. І Guinness об'єднався з Grand Metropolitan і став частиною нового гіганта, який називається Diageo, який зараз є найбільшим виробником алкогольних напоїв, до якого сьогодні належать Капітан Морган, Бейліс, ну і ясно, що Guinness. Але є ще пару фактів, на яких я хочу вас сконцентрувати. Чи знали ви, що книга рекордів Гіннеса народилась в пабі, і вона отримала назву саме від цього пива? В п'ятдесятих роках двадцятого століття директор компанії Guinness, звали його Г'ю Бівер, посперечався в барі, який вид пташки літає швидше, і він ніде не міг знайти відповідь. І так от народилася оця от ідея створити книгу рекордів Гіннеса, де можна було б знайти ці, всі ці факти і більше не сперечатися без доказів. Книга взагалі мала на меті популяризувати бренд пива Guinness, і саме тому в ній залишилася його назва. Ну, непоганий маркетинговий хід, враховуючи, що зараз ця книга найпопулярніша по кількості примірників після Біблії, і книга рекордів Гіннеса внесена до книги рекордів Гіннеса. І внесена вона саме як найпопулярніша серія книг, яка щороку перевидається. Як ви розумієте, Guinness не просто бренд, а національний символ. Щороку у День Святого Патріка випивається понад тринадцять мільйонів келихів Guinness у світі. А коли помер король Британії Альберт у тисяча вісімсот шістдесят першому році, бар у Лондоні змішав шампанське і Guinness, і так з'явився коктейль під назвою Black Velvet, тобто пиво з шампанським. Це, ну, це звучить як збочення, але я не знаю, попробуйте. Я, до речі, ще не пробував, підозрюю, що, що скоро прийдеться вам розказати, як воно. Ще один fun fact, який ви маєте знати, що поки ви дивитесь це відео, і вже десь приблизно шістсот людей зробили ковток цього пива. <laughs> Ще цікавий fun fact. Договір оренди на дев'ять тисяч років теж внесений в книгу рекордів Гіннеса. І якщо ви ще не подивилися серіал House of Guinness, то ви можете зануритися в цю історію, де спадкоємці Артура Гіннеса отримали оцю от пивну імперію, купу проблем в придачу. А якщо вже дивилися, то напишіть про це в коментарі.